Вітаю, друзі! Мене мучить одне питання по ціні плитки, яку я зараз укладаю. Я її вже укладав, я її брав трошки дорожче, ніж звичайний середній формат плитки по середніх цінах. Але мені здається, що ця плитка от такого розміру 12 на 25 сантиметрів. Такий розмір цієї плитки. І вона поділена на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 стовпчиків, між якими заповняється фуга. То таке от питання. По чому считати укладання цієї плитки на стіну? Її читати як мозаїка, чи її читати як звичайна плитка, але формат маленький цієї плитки 12 на 26. Яка зараз ціна? Зараз ціна приблизно 700 гривень. На звичайні формати там 40 на 60 в середньому. А ця дрібна. Чи читати її як мозаїку, чи читати її як звичайну плитку, чи читати її як кабанчик. Ну, кабанчик менша плитка. Чи як її рахувати і по чому? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як оцінити квадрат цієї плитки. І напишіть ще, будь ласка, розфуговка цієї плитки. Вона ж не стандартна, тому що багато швів. Напишіть теж ціну на цю плитку. Дякую. Ось так вона виходить, ця плитка.